Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні! Президент РФ Володимир Путін записував відеозвернення про початок часткової мобілізації в РФ 13 годин. Він затримався до початку запису виступу і до того ж його здолав напад кашлю. Тому в підсумку показ запису його виступу перенесли з 20 на 21 вересня, пише британський The Daily Mail з посиланням на кремлівські джерела. Крім того, Путін поскаржився на біль в грудях, після чого йому знадобилася допомога медиків. Відзначається, що перед початком запису Путіна здолав напад кашлю і біль у грудях. При цьому виступ Путіна кілька разів перезаписували через погане самопочуття російського президента, уточнюється в матеріалі. Крім того, за даними британських журналістів, в найближчому оточенні Путіна допускають, що глава держави прикинувся хворим, щоб подумати над змістом свого звернення. Нагадуємо, раніше Володимир Путін оголосив часткову мобілізацію на території Росії. За його словами, Москва зібралася закликати на війну з Україною в першу чергу військових запасу та осіб, які пройшли строкову службу. Також Путін сказав, що країна-агресор готова визнати результати референдумів в окупованих Донецькій, Луганській і Херсонській областях. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, що Росія на 210-й день так званої трьохдневної війни проти України отримали мобілізацію, закриті кордони, блокування банківських рахунків, в'язницю за дезертирство та інші наслідки. В адміністрації президента Сполучених Штатів Джо Байден відреагував на інформацію про те, що президент РФ оголосив Росії часткову мобілізацію, повідомляє CNN. Американський чиновник звернув увагу на те, що число людей, яке хоче мобілізувати в РФ, майже в два рази більше, ніж було задіяно Росією під час початку повномасштабного вторгнення в Україну. Пряма мова. Це безумовна ознака того, що він, Путін, зазнає труднощів, і ми знаємо, що він зазнав десятки тисяч втрат. У нього жахливий бойовий дух, згуртованість підрозділів на полі бою, командування і управління досі не вирішені, у нього проблеми з дезертирством і він змушує поранених повертатися в бій. Так що очевидно, що людські ресурси – це проблема для нього, зазначив представник Білого дому. Кірбі додав, що США сприймають серйозно загрозу лідера країни-агресора застосувати ядерну зброю і будуть змінювати свої плани відповідно до стратегічної позиції РФ. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні!